Доброго здоров'я, мої підписнички. Нарешті я сьогодні зібралася <laughs> зробити такий, можна сказати, ну не призвано, подаруночок, скоріше сказати, для розвитку каналу для своїх підписників. Тому що я на цьому каналі, ну, не дуже давно так його стала викладати. І от для розвитку я хочу зробити такий подаруночок. Подаруночок для любителів півоній на цей раз. Оце, в общем, три буде такі поділочки, які я виставила на подарунок. Чи це я їх всього помила, там ще от кущ один розкопала, і щоб такий, ну, <laughs> скажімо так, <laughs> якийсь вигляд був у них, не такий, не, не чумазі, не в землі були. Отже, хотіла, да, скажу вам, що хотіла раніше набагато його це все зробити. Ну, ну, ну так просто вийшло якось. Ото, мабуть, я нарциси останні на той на подаруночок виставляла. А тоді планів було багато. Ну, і було багато всього, повірте, не жалко мені там і для подаруночку, і для себе, і навіть там продати щось на місцевому базарчику хватає. Хватає всього, лиш би Бог давав здоров'я. От, ну, не вийшло. До дітей поїхали, ну, чисто фізично. Там півмісяця там, поки проїздила, тут тоді хто в селі знає, то, то знає, що хто живе, той знає, які бур'яни, якщо півмісяця <laughs> не, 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 не дома. А потім приболіла раз мать, а потім через де виздоровіла, через деякий період знову захворіла. І чи воно ковід, чи воно грипи які, чи Бог святе зна, що воно. Ну, а осінню ж поки все поприбираєш, і оце в мене тільки дійшли руки. Так, отже, багато не буду балакати, я і так уже набалакала. Так, що я пропоную для подаруночка? Так, дивіться. Ось така поділочка півонії. Ну, півонії зразу скажу, вони бабусині сорти, не, ну, не якісь там шикарні заморські. Там деякі я тільки почала ще садити, деякі тільки там купила, це не дуже давно. А ці сорти в мене давно росли. Ну, ну хтось із людей е, хоче, хтось, хтось не має. І от цей подаруночок для тих, хто хоче посадити, хто хоче е, ну, в яких немає таких сортів. Оце для тих подаруночок. Так, отже, перша поділочка. Оце півонія така. Я фотки там, в общем, покажу всім. Півонія, не знаю назву, червона, яскрава і дуже-дуже рання. Із усіх півоній у моєму саду, які цвітуть, вона сама перша завжди вицвітає. Гарна квітка, нижченька трошки, ніж всі ось ці інші сорти. Ну, така цупкенький і, і стовбур, і, і сама квітка, ну, здорова, гарна квіточка. Так, ну, фоточку я там поставила. Всі фоточки мої, все, так що той корінь оце. Ну, слідуючий, яка показую. Ой, оце півонія, яку я вже років три-чотири збиралася її викопати, розсадити. Це <laughs> бабусина півонія, сама перша, яка в мене з'явилася. І вона, ви знаєте, у мене вже, мабуть, ну, дай Бог, щоб не збрехати, на років сорок, може, <laughs> якщо не більше, на одному й тому самому місці росте. Оце ні хвороба, нічого, ця дуплинатість. Все. Я більш не стала там ні ділити, ні роздирати її. В общем, якщо хто хоче, можна його тут розділити. Тут ось воно сам, саме проситься на, на діління. Викопані вони в мене були оце десь, я вам чесно признаюся, десь тижнів, можливо, вже три назад. Я їх оце, оце цей кущ, ну, викопати це не те слово, як я викопувала. Я там ломом його на силу з усіх сторін підважувала, поки його котлован розрила, і поки його це вивалила. Воно, бачите, там одне на другому, одне на другому вже, ну, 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 уявіть, скільки років росте на одному місці. Так, можна все це ще на два розділити, там, ну, там можна накришити, хоч і цей навіть на два можна ось розділити, ну, як хочете. Так, оце рожева така. Ну, не менш гарна. І він кожен рік у мене цвів, цей кущ. І я читала, що вони на одному місці, ось ці старі сорти, можуть рости років сто і, і кажуть, сто п'ятдесят років росте на одному місці півонія. Ну, ну, ото таке. Так, оцей молодший кущ. Це кущ Butterfly Dancing сорт називається. Ну, я його теж бабусина називаю, він у мене теж дуже давненько. У мене там було два кущі, років, мабуть, два чи три назад, я не знаю вже скільки там. Я розкопала один із їх. А це ось розкопала, ну, ось пару днів назад. Та все не поділила, у нас такі дощі йшли. Це, і бачите, вже там воно смоктуючі корінці, і такі почечки вже вони які. Ну, теж, дивіться, Теж дупло. Вон там я одну поділочку оставила, ще ось покажу, як воно там одне на друге лізе. Можна теж його розділити. Ну, я ж кажу, не лякайтеся, не лякайтеся тих дупел, це ні хвороба, ні що там. Можете там почистити, повирізати, ну, в общем, як хочете самі. Ну, це все, це здорове коріння, гарне, воно смоктуючі корінці, все на всіх. Просто це в погребі в мене лежало, вже воно аж, його треба аж, аж проситься в землю посадити. У мене ні тирси, нічого там нема, так просто воно там холодно лежало, ну, ну все рівно в такому приміщенні воно має властивість підсихати. Якщо буде довго лежати, його треба або підсадити, або... Оце три поділочки. А це ще ось кущ той, що я там відео скину, це останнього куща. Тих не, не знімала кущів, а цього <coughs> зняла кущ, як я його, <laughs> як я його вивалила, який він був. Ось, бачите, дивіться, ось дивіться. Дивіться, бідне, ось дивіться, тут починає, тут уже воно випірає, тут з-під низу воно лізе, розростається. Ну, ну це так воно росте. Дивіться, я її розділю ще все це. Ну, тут зверху було, воно ж наростає, бачите, там дуб, дуб, дупла, бо те вигниває, видно, що воно там, я не знаю, робиться. Ось, бачите, видно, ось центральний. Це я так показую, хто може не бачив, не знає, як ото такий посерединці. А це ось, бачите, на той прямо ось наверх воно полізло вже, на, над кущем воно туди, наверх наростає. Ну, оце так ростуть півонії. Отже, хто хоче, я, мабуть, у якусь півонію групу, в общем, кину. <coughs> Пише перший коментар. Хто напише перший коментар, хто хоче, під низом цього відео, ото оцей подаруночок буде, буде тій людині. Вишлю. Переходимо далі або в месенджер, або у Viber там. І, в общем, пише мені, я ж кажу, або в месенджер на Facebook туди, або у Viber. І ось оце я відправляю тій людині. А там що хочете, розділяйте на два, на три кущі, як, як хочете. Хочете, так посадіть, як хочете. Ну, гарні, он, бачите, скільки брунічок там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять брунічок. І вони ото зацвітуть. Ну, тут меншенькі, ну да, викопані. Раніше викопаний кущ. Ну, він цвів кожен рік. Може, вони це підросли ще й там і, і оті вже тут вже смоктуючі корінці, вже ж воно пішло там дощі, пішло холод. А цей, оце таке. Да, киця? Ага, мурмур.
Отже, вроді все сказала. Ті корінці не знаю, можливо, якісь ще там продам, кажу, на базарчик вийду, які. Бо я там з того куща років два назад посадила, в мене ще там молоденькі підростають, так що скоро буде <laughs> Butterfly Dancing у, у достатній великій кількості <laughs> у мене, по крайній мірі. А так, поділочки. Да, дивилася, що вона вроді так простенька, здається, та півонія така. Вона, <clears throat> ну, можливо, я так думаю, що він старий сорт. Ага, ну, ну, вона дуже-дуже рідко в якихось пропозиціях. Оце я там дивилась по півонію група, то цей сорт, може, раз або чи двічі тільки бачила там, щоб... А так його щось не дуже. Чи, чи не дуже цінують, чи його він рідкий такий сорт. Отже, ну, все сказала. Бувайте живі, здорові. Пишіть, хто хоче. Ну, довго тримати, звичайно, не буду, бо, ну, уявіть, де в погребі його лежать, чи що воно там буде підсихати далі. Його треба буде або посадити, або все, да? Котику, все. Скажи до побачення. Ой, козаки, сльозяки, слепота. Все, отакий рижий кіт. <laughs> Все. Так, показую, який я кущ викопала. Ось буду його ділити. Butterfly Dancing. Ну, от. Не знаю, як вийде. Це старий кущ уже він у мене ріс, мабуть, десь років ну, п'ятнадцять точно, якщо не двадцять. Років. Такий кущ. Він, я не знаю, мабуть, до бабусиних сортів відноситься. Ну, він якийсь рідкий. Я його в пропозиціях навіть так раз чи двічі зустрічала там у людей, а так його майже немає ніде. Вон уже ті прямо дупла теж. Видно, того, що воно наростає, бідне, йому нема куди розростатися, і то він уже там те вигниває, те нароста, видно. Ото такий, так що, ну, це нормальне все. Ну, не такий старий, як той <laughs> рожевий, що я його викопала. То такий, ну, ну теж дуже давній сорт. Ото таке. Зараз ось буду ділити, покажу тоді, які получились поділочки.